Всім привіт! Ви на моєму каналі Даша Мандрівниця. Запрошую вас на цікаву і захоплюючу подорож до регіону Покуття. В Чернелиці ми відвідаємо костел сімнадцятого століття, церкву вісімнадцятого століття, замок, в якому польський король Ян Третій Собеський неодноразово зупинявся під час своїх молдавських походів. В місті Городенка, шедевр Прикарпаття, найкрасивіший і найвеличніший храм краю – Костел Непорочного Зачаття Діви Марії та Вірменський костел. Ну що, ви з нами? Отож, поїхали! Покуття – це історико-культурний регіон Прикарпаття, розташований між річками Прут і Дністер. Його серцем вважають Коломию, а до Покуття входять також Городенко, Снятин, Отинія та десятки давніх сіл з унікальною архітектурою та традиціями. В центрі села Чернелиця на Підвинщині стоїть величний костел Святого Антонія. Костел був збудований за фундації власника села Міхала Єжи Чарторийського, браславського воєводи в тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятому — тисяча шістсот шістдесят перших роках. Матеріалом слугував білий вапняк. В тисяча шістсот шістдесят четвертому році Чарторийський передав храм ченцям-домініканам. Костел збудовано в ренесансному стилі, хрестоподібний у плані. Головний фасад костелу завершується фронтоном трикутної форми, оздоблений арочними нішами, трьома кам'яними вазами-акротеріями, двома обелісками та різьбленням з білого каменю. Вхід в храм прикрашає різьблений з білого каменю портал. Над порталом знаходиться герб роду Чарторийських – Погоня, вирізьблений з білого каменю. Костел був пограбований в тисяча сімсот тридцять дев'ятому році російськими військами під час російсько-турецької війни тисяча сімсот тридцять п'ятого — тисяча сімсот тридцять дев'ятого років. В тисяча вісімсот сьомому році в храмі за кошти вікарія Вінцентія Томашевського придбано орган.
В різні роки храм мав різну кількість вівтарів, в тисяча сімсот сімдесят другому – сім, а на початку двадцятого століття – п'ять. З тисяча дев'ятсот сорок восьмого по тисяча дев'ятсот вісімдесяті роки радянська влада стала використовувати храм як склад. У дві тисячі п'ятому році в храмі сталася пожежа і дах повністю згорів. Недалеко знаходиться церква Різдва Пресвятої Діви Марії. Вона побудована у тисяча вісімсот сімнадцятому році на місці дерев'яної тисяча сімсот дванадцятого року. Церква відома передусім своїми парохами. У тисяча вісімсот тридцять першому – тисяча вісімсот тридцять п'ятому роках парохом був отець Григорій Шашкевич, відомий галицький громадсько-політичний і церковний діяч, посол до Австрійської державної ради та Галицького сейму. Подивіться, які тут гарні ковані ворота. Оглянемо територію храма. Потрапити всередину храму не вдалося. Все, що змогла, зняла на відео.
Стації Хресної дороги перейшли від костела Святого Антонія. Підходимо до Чернелицького замку. Точної інформації про початок будівництва замку невідомо, але джерельні дані дають підстави вважати, що спорудження замку розпочалося між тисяча шістсот сьомим і тисяча шістсот тридцять шостим роками. Чернелицький замок є яскравим прикладом ренесансної архітектури, який поєднував оборонні функції з витонченістю і естетикою епохи. Замок мав форму квадратного бастіону з чотирма наріжними вежами, які забезпечували кругову оборону. Його стіни були товщиною до двох метрів і мали кілька ярусів бійниць для стрільби. У центрі замку знаходився палац, що слугував резиденцією Чарторийських. Палац був декорований згідно з найкращими традиціями польської шляхти того часу, відображаючи статус і багатство своїх власників. В ньому часто залишався польський король Ян Третій Собеський під час своїх походів до Молдови. У вісімнадцятому столітті замок зазнав значних пошкоджень. Зокрема, після битви під Журавно тисяча шістсот сімдесят шостого року замок було частково зруйновано турками. В подальшому Чернелицький замок почав занепадати. Наприкінці вісімнадцятого століття замок втратив своє стратегічне значення і поступово перетворився на руїну. Незважаючи на це, навіть у свій теперішній занедбаності Чернелицький замок зберігає важливу культурну і історичну цінність, будучи свідком буремних подій минулого. У двадцятому столітті Чернелицький замок продовжив занепадати. Під час Другої світової війни та після її завершення замок знову опинився в зоні конфліктів і змін влади, що ще більше прискорило його руйнування. В радянський період замок не отримував належної уваги, і його залишки почали використовуватися місцевими жителями як будівельний матеріал.
Ми в місті Городенка. Серед багатьох архітектурних шедеврів Прикарпаття, поза всяким сумнівом, найкрасивішим і найвеличнішим храмом краю, гордістю Покуття є костел Непорочного Зачаття Діви Марії. Мистецтвознавці зараховують його до найвизначніших споруд стилю пізнього бароко в Центральній Європі. Костел споруджено протягом тисяча сімсот сорок третього — тисяча сімсот шістдесят дев'ятого років на замовлення Миколи Потоцького за проєктом архітектора Бернарда Маратина у співпраці з галицьким Мікеланджело, скульптором Йоганном Георгом Пінзелем. Вважається однією з найцінніших пізньобарокових пам'яток на території колишньої Речі Посполитої. Костел збудований на місці, де раніше була дерев'яна каплиця. Будівельні роботи розпочали в тисяча сімсот сорок п'ятому році після виділення двадцяти тисяч злотих і станом на тисяча сімсот п'ятдесят четвертий рік були вже майже завершені. Храм освятили тільки другого липня тисяча сімсот шістдесятого року. Вежі були пофарбовані в червоний колір і покриті білою бляхою, а центральний неф – гонтом. Вхідні дубові двері також були пофарбовані в червоний колір. Над вежами на мідних кулях височили залізні позолочені п'ятираменні хрести Пилява, родовий герб Потоцьких. На фронтоні був намальований образ Діви Марії. На великі свята на балконі над входом грав оркестр. На вежах висіло п'ять дзвонів завважки шістсот, чотириста вісімнадцять, двісті вісімнадцять, тридцять і двадцять чотири фунти. На хорах містився великий орган з двох відділень. Окрім головного вівтаря, багато прикрашеного різьбою і скульптурою з позолоченого дерева, було ще чотири бокових. У головному вівтарі виділялися дві великі скульптури Арона та Мелхіседека. Проте на світлинах початку двадцятого століття вони вже відсутні, можливо, втрачені під час пожеж та реконструкції дев'ятнадцятого століття. Костел Непорочного Зачаття Діви Марії прикрашали п'ять вівтарів і близько тридцяти скульптур роботи визначного митця. Скульптури коло головного вівтаря були найбільшими з будь-коли виконаних Пінзелем, сягали висоти понад два метри. В його нижньому ярусі містилися фігури святих Йосифа, Анни, Єлизавети та Якима.
На верхівках двох колон вклякали два великих ангели, а два менших утримували завислі в повітрі капітелі без колон. Лівий боковий неф містить вівтар Святої Трійці з рельєфом Спасителя, скульптурною композицією жертвопринесення і фігурою пророка та вівтар святого Яна Непомука з алегоричними жіночими постатями. У правому боковому нефі був вівтар зі скульптурами святого Вінцента і святого Роха, а під вікном розп'яття з пристояними Богородицею та святим Іоанном. Високомистецький амвон увінчувала скульптура розіслання Христом апостолів, прикрашали рельєф Ісус у Єрусалимському храмі та фігури чотирьох євангелістів. Частину скульптур з Городенківського костелу тепер можна побачити в музеї Йохана Пінзеля у Львові та в мистецькій збірці Олеського замку. Слід відзначити неабияку заслугу Бориса Возницького, який врятував мистецьку спадщину Пінзеля, значна частина якої була безповоротно втрачена в радянський період. Крім того, в Баварському національному музеї в Мюнхені представлено два боцеті – Святий Йосиф та Ангел, які є мініатюрними моделями майбутніх скульптур для костелу в Городенці, виготовленими власноручно Пінзелем. дев'ятнадцятого червня тисяча вісімсот тридцять п'ятого року в костелі спалахнула велика пожежа. Храм горів цілу ніч, попадали дзвони з веж, споруда перетворилася на руїну. Але за два роки його було відновлено. У тисяча вісімсот тридцять восьмому році сильна буря знову пошкодила споруду. У тисяча вісімсот шістдесят шостому році костел відреставровано, відремонтовано фасад, замінено дахи на вежах. В тисяча вісімсот дев'яносто першому році на вежі костелу встановлено годинник. У тисяча дев'ятсотому році храм покрито черепицею, а в тисяча дев'ятсот п'ятому році реставровано вежі та фасад. Найбільших руйнувань завдано споруді в тисяча дев'ятсот сороковому — тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках. Цілком знищено внутрішній декор, спилено хрести на вежах. У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році невдалу реставрацію костелу здійснили працівники реставраційних майстерень Львова.
У часи ес ер ес ер у приміщеннях пам'ятки розташовувалося професійне технічне училище механізаторів. На однієї зі скульптур Пінзеля на правому предпліччі створено його обличчя, яке уособлює алегорію мужність. Костел має свої поховальні склепи, крипти, які переходять в підземні ходи, на жаль, завалені. Перед костелом підноситься струнка коринфська колона, увінчана кам'яною скульптурою Діви Марії, робота Йоганна Георга Пінзеля. На цоколі вирізьблений герб Потоцьких, Пилява. Постава голови скульптури Пречистої Діви Марії статична, вираз обличчя спокійний, руки притиснені до грудей. Отвори на плечах свідчать про втрачений металевий ніб із зірками. Довкола колони збереглося чотири надмогильних плити з вісімнадцятого століття. Монастирська резиденція. Будівля монастиря, як і костел, зведена в тисяча сімсот п'ятдесятих роках за проєктом архітектора Бернарда Меретина. Монастир місіонерів заклав у тисяча сімсот п'ятдесят четвертому році граф Микола Потоцький. Висвячені у Львівській архідієцезії отці-місіонери прибули сюди в тисяча сімсот п'ятдесят сьомому році. У тисяча сімсот шістдесят першому році Галицький сейм затвердив фундацію для ксьондзів місіонерів городенківських новопризначених. Будівля має два поверхи і зведена у двох рівнях. Одне крило міститься на терасі, а друге – на високому цоколі. Споруда велика, П-подібна. Під нею розташовані глибокі й об'ємні підземелля, від яких у бік колишнього замку та вірменського костелу вели підземні коридори, котрі тепер завалені та недоступні. Монастир місіонерів проіснував недовго, близько двадцяти років. Начиння храму було вивезено в приватні колекції та заховано. Вівтар роботи Пінзеля, зокрема тринадцять із вісімнадцяти майже триметрових вівтарних скульптур, на даний момент знаходиться в невідомому місці. Вдалося врятувати його рештки, зберігають у музеї Пінзеля Львів.
Пошкоджена статуя Доброго пастиря знаходиться у експозиції Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини та Покуття Коломия. У вівтарній частині храму дивом уціліли рештки стінописів. У січні дві тисячі двадцятого року група волонтерів «Проєкт тисяча сімсот сорок три» розробили проєкт відновити втрачену історію та розвинути костел та монастир як історичне місце. Активісти не займаються реставрацією, а роблять консервацію і дослідження. В костелі проходять виступи камерних оркестрів. Це місце дуже популярне серед молодят. Вірменський костел у Городенці – пам'ятка вірменської архітектури, споруджений у тисяча шістсот вісімдесят шостому — тисяча сімсот шостих роках. Подвір'я храму було досить великим, на його території знаходився вірменський цвинтар. Храм та його подвір'я було обнесено високим муром з красивими воротами. Храм зовні досить аскетична і не особливо вишукана споруда. Але внутрішнє оздоблення храму славилося пишнотою та багатством. У тисяча сімсот сімдесят дев'ятому році він був дуже пограбований, не було навіть келиха для відправи меси. Після пошкоджень внаслідок Другої світової війни храм був закинутий. З того моменту по ночах жителі містечка стали чути з нього дивний спів. Трохи нижче вірменського костелу можна побачити дивну скульптуру. Одному з майстрів Городенка явилася Діва Марія, тому він вирішив вирізьбити її образ в стовбурі дерева.
Дякую, що подивилися це відео до кінця. Сподіваюся, що воно вам сподобалося. Оцініть його вподобайками. В наступному відео ми відвідаємо Заліщики з його неймовірним краєвидом на Дністер. Отож, підписуйтесь на мій канал, ставте дзвіночок і всім до зустрічі, па-па!